Якщо особа, яка перебуває на посаді міського голови, це вибор, виборча посада органів місцевого самоврядування, втрачає громадянство України, вона автоматично припиняє свою, свої повноваження. Тобто, що ми зараз можемо спостерігати? Потрібно буде рішення сесії міської ради, які зафіксують от, власне, факт втрати громадянства, вже існуючий факт, і оберуть нового голову, скажімо так, тимчасово виконуючий чи виконуючий. Це, скоріш за все, буде секретар, відповідно до діючого законодавства, це буде секретар цієї ради, пан Ігор Коваль. Але ну, насправді це досить така цікава історія і в дечому юридично прецедентна через те, що у нас не було раніше таких яскравих випадків, коли втрачали громадянство люди, які перебували на таких високих політичних, скажімо так, щавлях. Ну, якщо ми будемо відмотаємо трохи назад, ми пам'ятаємо історію із колишнім президентом Грузії Саакашвілі, але то така дотична, але зовсім не така, скажімо, історія, також, яка, певно, мала якийсь політичний слід.